Погодитися з пані Оксаною, приблизно дійсно і за нашими спостереженнями десь 22% наших громадян на Франківському виборчому окрузі проголосували. І якщо така динаміка буде, то треба, напевно, очікувати явки на 8 годину вечора десь більше як 70%. Це хороший показник, це означає, що наші громадяни все-таки віднеслися до виборів дуже і дуже відповідально. Я думаю, що поки що на сьогодні ми не отримали сигналів про скільки-небудь серйозні порушення, ну, дрібні там були, то таке. І це, неправда, не означає, що їх не буде. Ми готуємося і дуже серйозно налаштовували наших спостерігачів. І хочу сказати, що тут найбільш важливо, щоб спостерігачі, які є від мене, від партії «Удар», від партії «Батьківщина», від інших кандидатів, спільно сторожили правильний результат виборів. Не є важливо, хто виграє, важливо, щоб був точно встановлений результат виборів. У нас все-таки є певні побоювання, що партія влади, ну, ми бачили, як формувалися дільничі комісії, що партія влади може попробувати фальшувати результат, і тому всі наші спостерігачі є змобілізовані, вони готові і юридично, і психологічно до того, щоб не тільки добре порахувати голоси, але й відстояти результат. Як воно буде? Ну, практика показує, що можна чекати певних проблем десь після обіду або після закінчення голосування. І я думаю, що ми тут спільними силами консолідовано на кожній дільниці результат просто відстоїмо такий, за який проголосували люди.